Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми говоримо про те, як жінки відновлюють громади на звільнених територіях Чернігівщини. Чому, власне, ми взяли цю тему? Національна рада жінок України в селищі Седнів, в селі Москалі та в селі Шестовиця розпочала проєкт під назвою «Посилення громадської участі в процесах раннього відновлення на звільнених територіях». Цей проєкт адмініструється ІСАР, Єднання за підтримки Фонду партнерства за сильну Україну, що фінансується країнами-партнерами. Тож ми відповідаємо на запитання, як на Чернігівщині відновлюють деокуповані села. А спілкуємося ми сьогодні у студії з Людмилою Порохняк-Гановською, головою Національної ради жінок України, Аллою Клименко, керівницею, координаторкою цього проєкту, і Зоєю Ружин, поетесою, громадською діячкою. Ну і одразу перше запитання до вас, пані Людмило. Давайте поговоримо про Національну раду жінок України, як змінилася ваша робота в умовах війни.
Якщо наша робота була до війни, практично у нас дев'ятнадцять організацій, і кожна організація працювала за своїм планом. У нас були організації, де в основному культурологічні питання вирішувались, були питання феміністичні, були питання, в тому числі і працювали, наприклад, з жінками, які страждали від якихось репресій. Тобто дуже багато різних було таких напрямків нашої діяльності, і одним з основних напрямків все-таки це було посилення ролі жінки в українській родині, в українській державі і посилення якраз впливу українських жінок на світовий жіночий рух. Тому що ми є Національна рада жінок України, і ми представляємо Україну в Європейському центрі Міжнародної ради жінок і в Міжнародній раді жінок. І от якраз оця позиція у нас стала тепер основною, тому що ми дуже багато почали працювати не безпосередньо в Україні, а ми почали працювати на міжнародному рівні. І з самого початку, з, ще з травня дві тисячі двадцять другого року, коли в Авіньйоні була асамблея Міжнародної ради жінок, ми виступили разом з пані Таїсією Ковалко, і ми якраз говорили про ті питання, які зараз можуть виникнути. Ми говорили про ситуацію, пов'язану з тим, що з України не вивозиться зерно. Це було в травні. Ми говорили про ситуацію з атомними електростанціями. Ми в МАГАТЕ посилали листи, і вперше приїхав Рафаель Гроссі, саме тому, що ми послали туди наш statement, ми послали цей statement за підписом чотириста сімдесят два громадських жіночих організацій світу.
Що весь світ збурений тим, що росіяни тоді ще вони були і на Чорнобильській станції, захопили Запорізьку станцію, і що це є надзвичайно небезпечною такою ситуацією. Потім, коли ми побачили, що жінки світу, вони дуже негативно ставились до того, що може виникнути ядерна катастрофа. Ми поїхали в Брюссель і ми говорили про те, що ми не боїмося, ми пережили Чорнобиль, і ми знаємо, що потрібно робити, ми не повинні боятись ворога, ми повинні йому протистояти. І буквально на минулому тижні Європейське жіноче лоббі організувало вебінар «Назад до миру». І на цьому вебінарі якраз ми подали таку ідею, що ми не хочемо назад до миру, тому що назад до миру – це назад до рабства, назад до того життя, з якого ми вже пішли, і ми ніколи не хочемо туди повернутися, як би цього не хотіла Росія. Ми йдемо вперед до того, щоб це була світова мирна спільнота, але не назад до миру з Росією, з Радянським Союзом. І, звичайно, робота дуже змінилась. Багато наших жінок, більшість стали волонтерами. І одна з наших заступниця моя Марійка Петрова, вона в рядах військових, і вона займається якраз волонтерською роботою величезною. Вона вивозить людей з тих територій, де небезпечно їм залишатися. Вони їдуть за кордон, більше всього до Польщі або якісь інші країни, або в Західну Україну. У нас дуже багато ми всього робимо для фронту. У нас є велика група, така називається Комітет по роботі з сільськими жінками, де жінки буквально кожного тижня дві-три машини відправляють на фронт, вони готують, готують їжу, вони їм там шиють те, що ті хлопці їм замовляють. Ми не просто так, вони плетуть ці сітки. Тобто дуже багато різної роботи пов'язаної з тим, що ми допомагаємо фронту.
Пані Людмило, повернемося на Чернігівщину. Чому вирішили реалізовувати проєкт саме на Чернігівщині?
Ми працюємо на Чернігівщині вже сім років. І почали ми працювати на Чернігівщині тоді, коли була не зовсім вдала реформа охорони здоров'я проведена, в зв'язку з якою багато ФАПів було зачинено, і малі села залишились взагалі без будь-якої медичної допомоги.
І це було серйозно для всієї України, але найбільш серйозно це було для Чернігівщини, тому що в Чернігівщині проживає найстарше населення в Україні, в Чернігівщині проживає найменша кількість населення в Україні з всіх областей, і Чернігівщина друга по величині, чи кажуть вже третя по величині, тут різні думки, область в Україні по величині. Тобто на далекій відстані одна від однієї знаходяться чернігівські поселення, в яких проживає мало людей і в яких є е, практично зараз відсутня е, медична допомога, тому що е, є багато амбулаторій сімейних, але вони знаходяться від маленьких сіл часто дуже далеко.
Ну, цей проєкт не про амбулаторію.
Цей проєкт не по амбулаторії, але були захоплені наші села. Ми десять сіл тоді пройшли, і в тому числі Шестовиця. І коли ми під час війни дізналися, що Шестовиця – це друга Чорнобаївка, що вона була якби тією кишенею, куди зайшла велика кількість російської техніки, де вона зупинилась, звідки вона обстрілювала Чернігів, інші місця. Тобто це було надзвичайно для нас важливо, ми дуже за це переживали, тому що там були наші друзі, з яких ми вже знали, з якими ми працювали. І зразу після мінерів ми прийшли в Шестовицю, і ми буквально з, буквально з кінця квітня місяця двадцять другого року ми працюємо в Шестовиці. Ми там мали один проєкт, який нам підтримав Український жіночий фонд. Ми створили центр самодопомоги, взаємодопомоги і розвитку, де ми об'єднали лідерів. В основному це були жінки, були і чоловіки, але основна маса це були жінки. Ми створили громадську організацію. І тому тепер у нас є така необхідність в тому, щоб продовжувати роботу саме в Шестовиці, тому що ми там уже багато всього створили, там дуже складна ситуація була і під час війни, і зараз вона непроста, але ми відзначили дев'ятнадцятого грудня п'ятсот років першої згадки письмової про Шестовицю. Ми видали книжку свою, ми зробили пам'ятні такі знаки, медалі, ми зібрали там багато людей, в тому числі до нас приїхала пані Алла, і там ми з нею познайомилися.
А давайте ми у пані Алли запитаємо, взагалі, як ви стали координаторкою цього проєкту, і якщо ви координаторка, то необхідно зрозуміти, що ви збираєтеся робити в цих селах, як допомагати громадах. Я, громадам я нагадаю, що йдеться про Седнів, Шестовицю та Москалі.
Ми познайомилися з пані Людмилою У Шестовиці вона вручала медаль за внесок в історію Шестовиці, бо там було зроблено п'ять програм. І потім запропонувала мені стати координатором і керівником проєкту. Я думаю, це пов'язано з тим, що я добре знаю ці села – Москалі, Шестовицю, Седнів. У Седневі було знято десять програм, а у Москалях п'ять.
А як обирали ці села, Алла?
А
От дивіться, чому саме Москалі, Шестовиця і Седнів?
це історичні села, це цікаві села. Наприклад, Москалі. Ми знаємо, що там музей старожитностей. І зараз він фактично на хребті одного пана Юрія Дахна тримається, його родини. Зараз більше
Більше десяти тисяч експонатів у пана Івана. Юрія.
чотирнадцять.
чотирнадцяти тисяч експонатів, одних лише скринь, у нього п'ятдесят. І розмістити це в п'яти хатах неможливо, уже ті хати тріщать по швах. І зараз йому необхідна допомога. І ми таким чином хочемо облаштувати цей простір, допомогти йому, зробити павільйони спеціальні для цих експонатів, бо багато експонатів лежить просто біля музеїв, під відкритим небом. Пан Юрій навіть застосував для цього уже і сцену, і зупинку, тобто все, що має дах, там він тримає свої експонати, так не можна. І е, таким чином ми хочемо допомогти йому, а хочемо також організувати, щоб сцена застосовувалась для призначення і так само зробити там глядацький зал, щоб там проводились фестивалі, конкурси, також зробити туалет, що необхідно в такому місці. Ті ж паркани, які були під час окупації повалені росіянами. І ще, до речі, дуже така важлива проблема там сільгосппідприємства, які нищать, можна сказати, цю історичну культурну спадщину, бо вони їздять по основній цій дорозі, яка проходить в Москалях, а не в об'їзд, хоча є об'їзна дорога, і ті музеї, хати тріскаються, там пилюка лежить, і тому це також проблема. Ми вже виходимо.
Так ви хочете пере- перекрити дорогу там, чи як?
Ви знаєте, я вважаю, що треба захищати це місце як пам'ятку історії культури, бо стільки експонатів в одному місці у нас немає в Україні, щоб так людина такий приватний музей мала. І це треба охороняти, це треба захищати.
Тобто це може бути музеєм під відкритим небом.
Так.
І не все може бути під відкритим небом. В нього дуже багато вишивок, такі фантастичні сорочки, фантастичні рушники, розумієте? Воно все таке красиве, накрохмалене, коли проїжджають ці машини, воно стає все покрите пилюкою, його весь час приводити, реставрувати до нормального вигляду неможливо. І я хочу абсолютно точно сказати, що цей музей, його можна показувати всьому світові.
І я вдруге хочу ще сказати, що це дуже маленьке село, там двадцять вісім сьогодні тільки будинків, в яких живуть люди. І ми хотіли взяти села різного розміру. Оце маленьке село, друге село Шестовиця, там біля п'ятисот людей. Це вже в Шестовиці ми вже зробили дві музейні кімнати, дуже красиві, вони зробили, ми їм допомагали, але вони самі зробили, це були лідери, які свій ентузіазм виявили, це для нас дуже важливо.
А що будете робити в Шестовиці?
Ми хочемо в Шестовиці зробити реабілітаційний центр. Ми вже про це розмовляли з ректором університету педагогічного Чернігівського, і вони готові. В Шестовиці є стара школа, в Шестовиці зараз немає школи, немає дитячого садочку. І, ну, це таке село, яке взагалі, коли ми туди прийшли, нам сказали, взагалі, чому ви починаєте там працювати, це вмираюче село. Розумієте, але село з історією, де найбільша в світі стоянка вікінгів була відкрита, де величезна кількість артефактів звідти було взято. Це село, яке має величну історію, село, де народився Морачевський, який вперше Святе Письмо переклав українською мовою. Ну, розумієте, ну не можна такі села, і потім, я вам скажу, села сьогодні – це запорука розвитку України, тому що ми знаємо, що в Україні завжди більшість дітей народжувалась в селах. І сьогодні в містах, де, ну, досить важко дитину виховувати, тому що це є важко і в плані моральному, і в плані матеріальному. А в селах все-таки діти – це допомога родині, і в селах завжди було більше дітей в сім'ях, ніж в містах. І ми розраховуємо на те, що якщо ми будемо піднімати наші села, то ми цим чином зможемо вплинути на демографію України. І Седнів, звичайно, це також надзвичайне місце по своїй красі, надзвичайне місце по своїй історії, тому що Яков Лизогуб, якому це було подаровано ще в шістнадцятому столітті. Тобто це надзвичайно, надзвичайно цікаве місто, там садиба Лизогубів. Ми завжди так дивились на неї збоку, і вона така красива з вигляду, там прекрасний парк, там прекрасні краєвиди, але коли ми зайшли всередину, ми зрозуміли, що щось треба робити.
Ну, це філіал історичного музею обласного імені Василя Тарновського.
Це філіал історичного музею. Ми вчора написали листа директору історичного музею. Ми вчора працювали з активістами в цьому селі, і вони вже організували свою жіночу організацію. Це для нас також дуже важливо. І ми написали листа, ми просимо, щоб нам дозволили працювати цій організації, не нам, Національній раді, а внутрішній організації, Седнівській жіночій організації, громадська організація, яку вони назвали «Меланія». І ми просимо, щоб дозволили працювати в трьох кімнатах. І ми вже починаємо реставрувати, ми починаємо ці кімнати доводити до такого стану, щоб ми могли туди запросити наших спонсорів, наших донаторів ми могли б запросити, ми могли б показати, як в цьому чудовому місті можна зробити гарні осередки навіть за умов війни, коли, звичайно, Україна все, що може, віддає фронту, віддає на те, щоб ми залишились вільними, але разом з тим, якщо інші держави нам дають якісь кошти на інші цілі, то ми вважаємо, що їх потрібно використовувати для того, щоб відроджувати наші села. І в селах, щоб жінки мали своє місце. От, наприклад, в Седнєві є прекрасний ансамбль жіночий «Берегиня», і вони десь там в якійсь каптьорці, вони там тримають свої речі, вони не мають навіть кімнати своєї. Ми хочемо для них зробити кімнату, ми хочемо, щоб це було, ну, ну, щоб люди отримували задоволення від спілкування одним з інших в прекрасних якихось умовах, які відповідають таким умовам, які мають люди, жінки у всьому світі.
Пані Алло, роль громади у вашому проєкті. От дивіться, якісь гроші дали європейські донори, а люди, які там живуть, вони беруть якусь участь у реалізації цих проєктів?
Звісно, що це не падає так манна небесна, тобто ми привезли там все і, і організували. Ні. Ми даємо матеріали, будматеріали, купуємо, або ж вони навіть самі їдуть, купують їх, і далі вони самі це роблять. Вони будуть робити ремонти у цих кімнатах, вони будуть облаштовувати територію. Ем, також, як, наприклад, це відбулося в Шестовиці, коли зробили музей, музейну кімнату.
Методом толоки.
Так, е, дали гроші, допомогли, але самі люди збирали ті експонати, ставили їх куди потрібно на місце.
Методом толоки.
І це зроблено з любов'ю. І люди таким чином, вони розуміють, що вони потрібні. У них іде так, така згуртованість. Тобто від цього, можна сказати, від виживання до творення іде процес. І люди е, натхнені, люди розуміють, що вони потрібні, що це цікаво комусь, це потрібно. І саме на цих деокупованих територіях це важливо, бо у нас також працюють психологи у нашому проєкті. Вони розмовляють з дітьми, з дорослими, і всім необхідна допомога.
Звертаюся я до пані Зої. От ви прийшли до нашої студії разом з портретом Тараса Григоровича Шевченка. Я знаю, що ви колекціонерка.
Ви збираєте хустки, ви вмієте плести вінки. От давайте так, у нас війна, а ви тут про колекції. А чому, на вашу думку, ну якщо необхідно зберігати традиції українського народу, то чому це необхідно робити? Або навпаки, можливо, забути про ці традиції?
Вінки взагалі плету я, починаючи з сьомої річниці незалежності по вшануванню Тараса Григоровича Шевченка в Каневі.
А чия це робота? Ви прийшли...
А це робота видатного художника сучасності, ікономаляра Олександра Ігоровича Охапкіна, який відродив хатню ікону. В даному випадку ми е, сюди в студію принесли портрет Тараса Шевченка, наша, нашого генія і пророка, із кобзарем якого сьогодні багато наших воїнів-захисників черпають звідтіль силу, потугу.
Ви розповідали про вінки, які ви плетете.
А вінки, і, зокрема, от, дякуючи пані Алі, нашій чарівній, креативній, <laughs> мудрій такій, ми змогли провести зустріч зі мною. Я розповідала про свій доробок, зокрема, в дні війни мною видана книга «За перемогу, за волю народу». Бог удостоїв за три місяці з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше травня написати близько двохсот віршів і покладено на музику чотирнадцять теж моїх віршів. Я проводжу майстер-класи, маючи великий дуже творчий доробок, понад триста пісенних творів різної тематики.
Ви з громадою зустрічалися у Седневі, Шестовиці.
Звичайно, звичайно, я,
От що людей побачили, які вони, що ви їм розповіли, от про що я.
я, я побачила дуже е, цікаву аудиторію дитячу, проводила якби майстер-клас от саме по творчому своєму доробку. Я, звичайно, робила акцент більший на книзі «Віночок», у якій десь двадцять чотири пісенних твори та «Рідна матінка моя», «Хочу вирости героєм», «Віночок», «Золоті колоски». І діти це все сприймають, і це, я вважаю, те, що необхідно.
Звертаюся я до пані Людмили Порохняк-Гановської. От дивіться, ми говорили спочатку, говорили про Національну раду жінок України, про ваші завдання, які стоять перед Національною радою жінок, як змінилася робота в умовах війни. А потім ми говорили про Чернігівщину і про проект, який реалізується. І от що б мали запам'ятати наші радіослухачі після того всього, що ми встигли розповісти?
Ми хочемо показати приклад, що якщо згуртувати жінок, То вони можуть піднімати дуже серйозні питання, вони можуть змінювати настрій і виявляти своє лідерство. І оцей досвід, який ми вже бачимо в Шестовиці, де вже існує півтора року жіноча громадська організація, вже створена громадська організація в Седнєві, і вони там і соціальну шафу роблять, і намагаються зараз якось прилаштувати дітей шкільні, в школі, щоб вони ще після школи могли мати якусь опіку від жінок, а не розбігатися по домах, де працюють, в принципі, їхні батьки, або чекають, поки в інші села їх завезуть. Ми зараз готуємо також громадську організацію в селі Москалі, тому що щось потрібно з тим, ну, неймовірним музеєм, щось потрібно.
Ви ж говорите, що там мало людей живе.
А це не має значення, ви розумієте? Це те, що те, що при, прилаштовано до цієї землі.
Там живе.
І це те, що не можна, наприклад, взяти, повантажити, наприклад, там в три вагони, завести десь в Пірогова, і воно це буде зовсім інше, і це вже буде не той музей, розумієте?
Пан Юрій каже, як же пуповину відірвати? Йому пропонували в Київську область поїхати, каже, ми вас перевеземо, там будете красиво жити, буде вам місце, будуть вас там охороняти. Але він каже, я не можу, тут моя пуповина, тут мої рідні і близькі поховані, тут мати його живе у селі Москалі. І тому, ну, це неможливо, і це треба охороняти, це треба бачити, це треба місце на весь світ, щоб воно було відоме.
Показати світові, що у нас є такі перлини, яких більше ніде немає.
Так,
І дивіться, всі ці три села, вони мають дуже величну історію українську. І Седнів, і, ну, і Москалі, теж пов'язане з уже з краєзнавчою роботою, і Шестовиця.
Ну, ми, ми так, спочатку ми це брали до уваги, а потім ми собі чомусь подумали, що на Чернігівщині кожне село, якщо дуже добре покопати, буде мати таку історію.
так.
Це виняткова земля. Київ, який знаходиться біля Чернігова. Так колись писали.
А пані Зої, все ж таки, чому необхідно, якщо необхідно, зберігати народні традиції? От ви чому зберігаєте хустки? Чому ви взялися плести вінки? От навіщо це вам?
Саме головне для українського народу, української нації зберегти свою ідентичність, те, що в нас хотіли забрати.
От для вас.
І це той потужний дух, який з праглибин до нас дійшов у сьогодення, від трипілля від самого.
чим славна Україна на увесь світ. Бо всі знають, що Україна є першоджерельна територія для всієї індоєвропейської мовної спільноти людей білої раси. І мене особисто дуже вразила садиба Лизогубів. І мені здається, оті перлини, оті скарби духовності, які знаходяться в тому ж селі Москалі, повинні бути туристичні маршрути. Держава повинна до цього, особливо адміністрація, обладміністрація Чернігівська, повинна дуже ретельно, дуже відповідально віднестися до тієї скарбниці, національної скарбниці Чернігівщини в цілому. І кожен, я вважаю, лідер, кожен там і депутат Верховної Ради, який має коріння Чернігівської землі, повинен дуже серйозно над цим замислитись.
Надзвичайно важливим в нашому проєкті, ми всього працюємо місяць. В нашому проєкті є те, що вже в кожному селі сформована група лідерів, жінок, і це дуже важливо. По-друге, що у нас є дуже тісний зв'язок з місцевими органами виконавчої влади. І що більше того, район Чернігівський нас підтримує. Ми почали з того, що пані Тетяна Кузнєцова-молодша в себе в кабінеті зібрала голів О Т Г Киїнської, куди входить Шестовиця, Михайло Коцюбинської, куди входить Москалі і Седнівської.
Москалі.
І ми разом говорили про те, що потрібно, як це можна зробити. І ми весь час це відчуваємо, і ми пояснюємо, наскільки важлива оця лідерська позиція жінок, наскільки вона важлива в розвитку О Т Г. І крім того, ми почали залучати бізнес. От мені, наприклад, два дні назад ми просто говорили про те, що ми хочемо зробити е, такі велопарковки в кожному селі.
Парковка.
І мені позвонили з бізнесової структури, яка при цьому була присутня. Вони кажуть: Людмила Андріївна, ви говорили, що вам потрібно, скільки вам потрібно велопарковок? Я кажу, ну я знаю, штук шість поки що потрібно. А скільки велосипедів? Ну я знаю, п'ять-шість. Вони кажуть, ми вже зробили на сім велосипедів, шість велопарковок, приїжджайте, забирайте. Ну, ми якось з вами будемо вирішувати. Ні, ми хочемо подарувати вам це, розумієте? І якщо бізнес нам щось хоче подарувати, якщо ми зустрічались з пані Ларисою Циган, яка є, яка є заступником цієї голови торгово-промислової палати, і вона з нами говорила, тому що їй також цікаво, і ми проговорювали те питання, про яке вже наголошувала пані Алла, про те, що щось треба робити в Москалях, щоб там не їздили оці величезні фури по тих вулицях.
Сільгосп. В Москалях. Фури.
Вона сказала, так, ми за це також будемо братися, ми будемо це. Тобто ми намагаємося співставити лідерів жінок, які будуть безпосередньо працювати на місцях з місцевою владою, з районною владою і з бізнесом.
А ми говорили, як на Чернігівщині відновлюють деокуповані села. Спілкувалися ми у студії з Людмилою Порохняк-Гановською, головою Національної ради жінок України, Аллою Клименко, керівником-координатором цього проєкту, і Зоєю Ружин, поетесою, громадською діячкою. Мені залишається подякувати за чудову розмову і нагадати радіослухачам, що повну версію нашого діалогу, нашої програми ви зможете подивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую вам.